Перед тим, як почати, вкотре нагадую про важливість підтримки Сил оборони України. 206-й батальйон ТРО збирає на комплектуючі для FPV-дронів, щоб робити окупантам боляче. Ви можете долучитися до цієї шляхетної справи, залишивши на їх монобанці 5, 10, 20 або більше гривників. Пам'ятайте, маленьких донатів не буває і кожен з них неймовірно важливий. Посилання на спільноту 206-го батальйону ТРО та банку для збору в описі до відео. Увага! У відео можуть бути присутні сцени насилля, яскраві спалахи світла та раптові гучні звуки. SCP-073 Каїн. Клас об'єкта Евклід. Особливі умови зберігання. SCP-073 слід утримувати у камері, розділеній на дві кімнати з ванною кімнатою. Усі меблі та предмети у камері мають бути виготовлені з неорганічних матеріалів. Суб'єктові дозволяється вільно пересуватися закладом та харчуватися у головній їдальні. До SCP-073 прикріплено засіб стеження, який забороняється видаляти. Суб'єктові заборонено здійснювати будь-який контакт із зовнішнім світом та виходити за межі закладу. За будь-яких обставин суб'єкт не має контактувати з рослинними SCP. За будь-яких обставин проти SCP-073 не можна використовувати насильство. Зараз SCP-073 утримується у зоні 17. Опис. SCP-073 виглядає як сильно засмаглий чоловік арабського або близькосхідного походження, близько 30 років, з ростом 185 см і вагою 75 кг, з чорним волоссям і блакитними очима. Руки, ноги, хребет і лопатки суб'єкта замінені протезами з неідентифікованого матеріалу і невідомого походження. Суб'єкт звертає на це увагу лише коли йому на це вказують, і стверджує, що не знає, як, чому або коли відбулася ця заміна, і що є таким, скільки себе пам'ятає. На чолі суб'єкта вирізано символ, який виглядає як шумерський, але ще не перекладений. Суб'єкт починає нервувати, коли цей символ згадують, відмовляючись говорити про це. Суб'єкт має потребу регулярно їсти й пити, але є суворо м'ясоїдним через його вплив на предмети рослинного походження.
SCP-073, який називає себе Каїном, як правило, поводиться ввічливо і доброзичливо з усіма співрозмовниками, хоча його мова має холодний і дещо механічний характер. Він є дуже послужливим і радий допомогти співробітникам у будь-яких повсякденних справах. Суб'єкт має дуже детальні знання у сфері стародавньої та новітньої історії та розмовляє майже усіма мовами світу, у тому числі зниклими. Він має фотографічну пам'ять і здатен запам'ятати дослівно весь текст словника розміром 800 сторінок, який проглядав 1,5 хвилини. Тести свідчать, що він має інтелект вище середнього. Присутність SCP-073 призводить до ураження усіх форм життя, що ростуть в ґрунті, спричиняючи смерть усіх таких організмів в радіусі 20 метрів. Будь-яка земля, якою пройшов SCP-073 в радіусі 20 метрів, стає неплідною, оскільки всі анаеробні бактерії помирають, що робить ґрунт нездатним підтримувати життя до введення нових бактерій. Будь-які рослинні продукти, наприклад, деревина і папір, при дотику SCP-073 миттєво починають гнити та розпадатися. Це стосується і рослин, вирощених за допомогою гідропоніки. Насильство, спрямоване на SCP-073, переносить будь-які завдані йому пошкодження безпосередньо на нападника, хоча сам SCP-073 не отримує помітних поранень. Це стосується будь-яких ушкоджень, спрямованих на SCP-073. Спроби взяти зразок тканини та крові виявилися марними. Коли процедуру було розпочато, персонал, який її проводив, відчував те, що було застосовано до SCP-073, і отримував зразки власної крові чи тканин, попри те, що всі дії були спрямовані виключно на SCP-073. Непрямі пошкодження через посередника також призводять до того, що поранення отримає людина, яка керує процесом. Хоча SCP-073 при цьому не отримує реальних пошкоджень, він заявив, що все ще відчуває біль, і ввічливо попросив дослідників утримуватися від надмірно шкідливих дій щодо нього. Додаткові примітки. SCP-073 був знайдений у поліційній дільниці Нью-Йорка в 1900 після того, як його було виявлено серед трупів кількох членів жорстокої банди. SCP-073 розповів поліціянтам, що бандити хотіли лише познущатися з нього, але розсердилися і спробували його вбити, що призвело до їх власної загибелі. SCP-073 був заарештований і вважався Джоном Доу, тобто невстановленим суб'єктом, після того, як поліція Нью-Йорка не змогла знайти про нього ніякої інформації. SCP-073 привернув увагу фонду після регулярної перевірки Джонів Доу і згодом був переведений під нашу варту. Додаток 073.1.
Дослідження неідентифікованого матеріалу з тіла 073 показало, що це берилієва бронза. Цей матеріал широко використовувався різними аномальними культами та істотами. Зокрема, берилієва бронза є компонентом SCP-1216, SCP-1427, SCP-2481 і SCP-2711. Після цього відкриття фонд почав працювати над спробою відстежити джерело берилієвої бронзи та початку її поширення світом. SCP-073 зміг надати інформацію, яка свідчить про те, що берилієва бронза виникла на Близькому Сході, хоча конкретне місце її виникнення ще не визначене. В цей час триває подальше дослідження джерела берилію. Додаток 073.2. З огляду на незнищенну природу SCP-073, його фотографічну пам'ять і бажання допомогти, вище командування вирішило використати SCP-073 для створення резервної копії усієї інформації, щоб не втратити її у разі катастрофи. Це рішення було сприйнято неоднозначно, але SCP-073 погодився та присягнувся зберігати таємницю зі свого боку. Додаток 073.3. Коли SCP-073 надали інформацію щодо SCP-076 для резервного копіювання, виявилося, що суб'єкт знайомий з цією інформацією, хоча він і не був схильний додавати її попри його заяву, що він вже знав про SCP-076. Після цього він заявив, що і для нього, і для SCP-076 буде краще ніколи не зустрічатися.